Усі ми з вами чудово знаємо ледь не кожного гравця Челсі. Хто за що відповідає на полі, куди зміщується при атаці та грі в захисті. Але багато хто з вас навіть не підозрює, кому ці хлопці плачуть у спідницю після своїх невдач. У своєму новому відео я це виправлю, розповім та покажу, як виглядають, чим займаються дружини та дівчата футболістів лондонського Челсі. І взагалі, хто вони такі є насправді? Я Костя Фолстен, це канал Футграм. Став лайк, підпишись, натисни на дзвіночок та додивись цей ролик до кінця. Там дуже цікаво. Погнали! Розпочну з ефектного лівого захисника аристократів Марка Кукурельї. Ефектного, перш за все, через свою зачіску, звичайно. Так от, в цьому футболісту, якому у 23-му році виповнилося лише 25 років, вже троє дітей та не менш ефектна дружина Клаудія Родрігес. І вона, як і Марк, з Каталонії, тому чудово розуміють одне одного. Причому це можна побачити не тільки на фото, а й у бізнесі. Так, вони разом відкрили футбольний кампус, названий іменем гравця. Там займаються дітки від 6 до 15 років, які проживають у чотиризірковому готелі Барселони. Марк там є наставником, а ось його дружина Клаудія працює комунікатором компанії. Простими словами, саме вона там за все відповідає та домовляється. І як вона все встигає із трьома дітками поратися та ще й підтримувати життя такого великого проекту. Просто молодчина. Переходимо до зіркового новачка Челсі. Ні, не Мудрика, але про нього теж буде інформація. Тож додивіться це відео до кінця. Так от, я хотів вам розповісти про Енцо Фернандеса, а точніше його дружину Валентину Сервантес. Цікаво, а той самий Сервантес, автор роману Дон Кіхот, випадково не її родич? Енцо та Валентина познайомилися лише в 19-му році, а вже зараз в них двоє дітей – Олівія та Бенджамін. Сама Валентина народилася в Буенос-Айресі у 2000 році, вивчилася на вчителя англійської та деякий час працювала репетитором. Наразі сидить в декреті з малим Бенджі. Більш швидкий на полі та за його межами Рахім Стерлінг може тільки посміятися, адже в нього аж четверо дітей. А Стерлінгу лише 29 років. Як не дивно, при такій кількості малих дружини в Стерлінга немає. В нього є дівчина, її звуть Пейдж Міліан. Сам вона народила йому трьох останніх діточок. Перша найстарша дівчинка в Рахіма від іншої – Меліси Кларк. Що стосується Пейдж, то вона, як і попередні дівчата, не тільки займається дітьми, а ще й бізнесом. Компанія супутниці Стерлінга називається Millian Property Group. Вона зареєстрована в Англії, направлена на будівництво, реставрацію та подальший продаж будинків. Тож Пейдж сміливо може розраховувати на власний гаманець, коли летить із дітьми в Діснейленд. Наступний в мене буде Мойзес Кайседо. 22-річний опорник з Еквадора, який тільки влітку приєднався до Челсі. Цей хлопець дуже скритний, та я був би не я, якби не знайшов, із ким він зустрічається. Все для вас, друзі, все для вас. Так от, дівчину Мойсеса звуть Паула Салазар. Вона на рік старша за новачка синіх, але виглядає навпаки. У Паули закриті всі соцмережі, але журналісти довідалися, що вона народилася у Санто-Домінго, як і Мойзес. Разом пара вже 6 років і, вірогідно, планує одружитися в найближчий час, бо в них все серйозно. Дівчина навіть була присутня на церемонії підписання контракту з Челсі.
За інформацією еквадорської преси, Паола працює моделлю, а місцеві дали їй прізвисько «Королева американського карнавалу». Як ви правильно здогадалися, вона приймає участь у еквадорських карнавалах. Із танцями пов'язана і дівчина Конора Галлахера, центрального півзахисника Челсі, який є вихованцем клубу. Дівчину звуть Ейн Мей. Вона народилася в ірландському Корку у 99-му році, якщо що, на рік старша за Конора. У дитинстві вона переїхала до Лондону з мрією стати танцівницею. І її мрія збулася. Наразі вона професійна танцівниця, а також модель. Працює у відомому у всьому світі агентстві «Пульс». Разом вони вже 5 років. За цей час дітей не народили, але завели крутого пса Фредді. Як і належить, в нього також є сторінка в Instagram. Щодо Ейн Мей, то вона, окрім танців, також є амбасадором бренду одягу Фредді Ірланд. Ще одна білявка в моєму списку дівчат-футболістів Мія Маккленеган. Вона є супутницею капітана Челсі, захисника Ріса Джеймса. Пара почала зустрічатися у 20-му році і досі є нерозлучною, хоча Ріс всіляко намагається не афішувати їхні стосунки. Дівчині 24 роки, вона навчалася у Лондонському університеті права на юридичному факультеті. Але наразі по спеціальності не працює, а по традиції більшої половини дівчат-футболістів є моделлю. Хлопці та дівчата, мужчини та жіночки, вже 17 червня свій перший матч на Євро-24 проведе збірна України. Нашим козакам протистоятиме міцна Румунія. Вона, нагадаю, у відборі до турніру жодного разу не програла і посіла перше місце в своїй групі. Але ми ж українці, ми можемо битися з будь-яким суперником. А ще сам GGBet вважає нас фаворитами цього матчу та дає цікавий та привабливий коефіцієнт на перемогу синьо-жовтих. Ясна річ, що я закину грошки на цей результат, бо це майже верняк. Отак я вірю в нашу збірну. Ви, до речі, також можете зробити подібну ставку або будь-яку іншу на GGBet за посиланням в закріпленому коментарі. Там є і тотали, і фори, і індивідуальні. Ви можете як скористатися моєю стратегією ставок і просто повторити за мною, так і провести власну аналітику та зробити прогноз самостійно. Або якщо у вас хороша інтуїція, можна використати і її. Пам'ятайте, азартні ігри – це лише для розваги, а не спосіб заробітку. Думайте головою. Ну а тепер перейдемо до української блискавки Михайла Мудрика. Цей хлопець дуже скритний. У своїх соцмережах він виставляє лише футбольні світлини і про особисте життя гравця залишається тільки здогадуватися. Але останнім часом Михайла почали пов'язувати з російською моделлю Віолеттою Грачовою. Так що ж пов'язує Мудрика та росіянку? Ну, по-перше, вподобайки на фото. Михайло підписався на російську модель та пролайкав її дописи. Потім у дівчини з'явилася світлина у футболці лондонського Челсі. Згодом Михайло у своєму інстаграмі похизувався краєвидами Лондона, відзнятими під час польоту на гелікоптері. Водночас подібне відео з'явилося і на аккаунті російської фітнес-моделі. Також Мудрик неодноразово писав Віолетті коментарі. Після того, як Михайла почали пов'язувати в романтичних стосунках, українські користувачі Інстаграм засипали коментарями дописи російської моделі. Віолетта відреагувала, прибравши російський прапор з профілю, та звернулася до українців.
Українці, я вас люблю. Досить мене хейтити і спамити в моєму профілі. Я за мир у всьому світі. Після цього українські вболівальники поділилися на дві групи. Одні підтримали дівчину, інші ні. Сам Михайло досі не коментував питання фанів про можливий роман. А хто ж така Віолетта Грачова? А вона російська фітнес-модель 93-го року народження, її рідне місто Ростов-на-Дону. Після школи вона поїхала до Москви, де вступила до МДТУ імені Баумана. Паралельно з навчанням в інституті розпочала кар'єру моделі. Російська преса пов'язувала її з наданням ескорт-послуг, однак сама дівчина все заперечила. До речі, раніше Віолетта декілька років зустрічалася з норвежцем Матіасом Норманом, який виступав у РПЛ. Тож, якщо підсумувати всю цю історію, вірити чи ні в чутки про Мудрика та росіянку, справа ваша. Ось такі дівчата футболістів Челсі. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть, підтримайте нас в коментарях та поділіться цим роликом зі своїми друзями, щоб більше любителів футболу дізналися про цей канал. Зустрінемося в інших відео.